У майстерні на власному подвір'ї кропивничанин Сергій Шпак виготовляє дрони для українських військових. До повномасштабної війни робив тут форми для печива і тістечок. Після вторгнення Росії почав виготовляти запчастини для військових дронів і боєприпасів. Тепер безпілотники.
Почали ми спершу їх різати з карбону, так як по проєкту воно, але карбон він дорогий і в Україні його дуже мало. І ми вирішили спробувати робити з текстоліту. Він трошечки важчий, але в нього є перевага, він дешевий і його багато. За 8 годин ми можемо вирізати 8 рам.
Порахував, за півроку у цій майстерні зробили 28 дронів, їх передали на фронт, та 1000 рамок для безпілотників іншим майстрам. Гроші на електронні деталі та пластик дає свої, допомагають друзі та знайомі.
Коли стає питання або заплатити комуналку, або якийсь там кілограм 20-30 пластику ще закупити, то питання зникає зразу. Закупається пластик, і комуналка може підождати.
Каже, має двох помічників, допомагають йому друг та племінник Олексій Богаченков.
Це малий дрон-камікадзе, який призначений буде для знищення ворожої техніки. До нього буде кріпитися на інших підвісах боєприпас. І коли аеророзвідка знаходить ціль, піднімається цей дрон і він летить, уражає ціль. Зараз ми тільки можемо запустити його в руках, тому що не маємо дозволу на польоти.
Розповідає, такий дрон підіймається на висоту до 2 кілометрів, летітиме на відстань 3 кілометри, швидкість до 200 кілометрів на годину. Оператор дрону – діючий військовий з позивним «Художник». Говорить, безпілотники, виготовлені кропивничанами, на фронті випробовував.
Switchblade или какая-то другая там ракета, которую нам передают партнеры, американские или европейские, она стоит больших денег. Там это тысячи, а то и миллионы долларов. Вот это $500, плюс-минус $500, которая может с собой нести заряд боевой какой-то и все, и поразить танк, живую силу. Вот эта вещь может пролететь там от 5 до 10, до 15 километров.
Нині Сергій Шпак має замовлення на 10 дронів, на комплектуючі до них, пульти керування, окуляри для оператора та зарядні пристрої. Каже, потрібно 240 тисяч гривень.
Це повний комплекс. Тобто оператор бере цей комплекс і він працює з нуля. Ми тільки 13 тисяч зібрали.
Для військового з позивним «Художник» та його побратимів кропивничани роблять 5 безпілотників. Олена Жикалова, Володимир Волок, Олександр Касяненко, Суспільне новини Кропивницький.